Розкажемо, як одесити отримують за комуналку подвійні платіжки. Добре, що це відбувається не по усьому місту, але вистачає випадків, коли плату за надані послуги вимагають одразу і житлово-комунальний сервіс, і керуюча компанія. Чому? Як так вийшло? І, власне, кому ж нарешті платити? Ольга Дунська з'ясовувала.
Вже майже 2 роки одесит Артем Профілов отримує по дві платіжки за одні й ті самі комунальні послуги від різних компаній.
Обидві компанії кажуть: не платіть ці, платіть ці. Поки що я прийняв рішення не платити обом компаніям. Зараз є борг, який складає близько 5 тисяч гривень.
Подвійні платіжки нині надходять жителям трьох районів Одеси. Лише в Приморському таких будинків більше півсотні. Богдана Несторчук розповідає, до 20-го року її багатоповерхівку обслуговувала одна компанія – комунальна. Та згодом стали надходити квитанції від іншої – приватної.
Ми думали, що може там Черемушки реорганізували, перейменувалися і почали платити «Сервіс Плюс». І тут в 24-му році весною у нас з'являється платіжка на Черемушки. І ми стоїмо і дивимося так, а куди платить, а що платить, а що це таке? Люди не можуть ні субсидію отримати, от пенсіонери, вони ж не можуть ні субсидію, ні по субсидії, нічого платити, бо не знають, кому платити.
У житлово-комунальному сервісі «Черемушки» пояснюють, з минулого року знову обслуговують будинки. Адже інша компанія, з якою у мешканців був договір, начебто невірно оформила документи. Тож і вимагати гроші з людей не має права.
Ці платіжки є незаконними. У 2024 році всі будинки повернулись в комунальну власність та всіми будинками управляє, обслуговує на сьогоднішній день КП ЖКС. Люди приносять на підтвердження банківські квитанції, де вказано, що там якийсь період місяців вони сплачували в «Сервіс Плюс», і ми на підставі цих квитанцій робимо людям перерахунок.
Ось пані Вірі перерахували. Розповідає, про зміну постачальника послуг не знала, тож і далі платила приватній компанії.
Я сплачувала в «Сервіс Плюс», оскільки приходив майстер, дах ремонтував безкоштовно, коли злива була, тому була довіра до «Сервіс Плюс». Але потім все зникло. Нам не казали, випадково дізналися про це в інтернеті. Сказали, йдіть до банку, хто сплачує онлайн, то за рік беріть виписку.
Щоправда, виявляється, борг списали не весь.
Тільки 1080, а борг був 4 тисячі чи 6 тисяч.
Чому, ще з'ясовує. Тим часом в керуючій компанії «Сервіс Плюс» кажуть, що мають всі підстави для нарахування платежів. У 2020 році мешканці будинків обрали саме їх і уклали договір. Та й з документами, мовляв, вже все в порядку.
У нас є всі документи, які підтверджують законність надання послуг цим будинкам. Ми не надали протоколи в департамент на зберігання. Так, дійсно, в той час саме, коли підписувались протоколи, договори, в той час вони не були надані по різним причинам. Це ковід, потім війна. І на сьогоднішній день ці протоколи всі є в наявності, в оригіналах.
Ми готові їх надати.
Та найголовніше питання – хто саме надає послуги і як не накопичити боргів. Мешканці не знають, кому саме платити, тож довелось втрутитися мерії. Щоправда, кажуть, аби розібратись, знадобиться кілька місяців, бо розбиратися треба по кожному будинку окремо.
Якщо будинок прийняв рішення і вони не хочуть, щоб їх обслуговувала КП ЖКС, вони хочуть, щоб була інша компанія, вони збираються, звертаються до ЖКС, ставлять в відповідний срок, що срок до 2 місяців ми просимо вас не нараховувати. І такий механізм, він робочий. Якщо є такі ситуації і є борги за обслуговування і одної, і іншої керуючої компанії, звертайтеся до відповідного ЖКС або звертайтеся до районної адміністрації. Ми повністю вирішимо питання по боргам.
Мешканцям рекомендують якомога швидше провести збори і обрати обслуговуючу компанію, а з іншою – розірвати договір. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.